Охороняв Ющенка, а підтримував Януковича. Євген Червоненко – відомий український бізнесмен, автогонщик і колишній міністр транспорту та зв'язку. За свою політичну кар'єру він змінив чимало посад і втрапив у ще більше скандалів. Більшість із них були пов'язані з проросійською позицією Червоненка. Telegraf UA згадує, чим прославився політик і куди раптово зник. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Червоненко народився у Дніпропетровську в родині гірничих інженерів-механіків. Закінчивши місцеву школу з 77 до 82 року навчався на механіко-машинобудівному факультеті Дніпропетровського гірничого інституту. Свою кар'єру розпочав як автогонщик. Згодом отримав звання майстра спорту СРСР, став чемпіоном України і був переможцем спартакіад України і народів СРСР міжнародного класу з ралі. Також у молодості Червоненко працював інженером у низці установ. Згодом він навіть заснував компанію «Трансралі» та концерн «Орлан», які займалися вантажними перевезеннями і виробництвом напоїв. Втім, обидва підприємства збанкрутували. Політична кар'єра Червоненка почалася у 98-му році з посади радника президента України Леоніда Кучми. Пізніше він став віце-президентом Євразійського єврейського конгресу, а ще за кілька років був обраний народним депутатом України від блоку Віктора Ющенка. Опоненти стверджували, що Червоненко є громадянином Ізраїлю, через що він мало не позбувся українського громадянства і місця у Верховній Раді. У відповідь політик оголосив голодування, вимагаючи дотримання своїх прав. Під час виборів Червоненко очолював охорону Віктора Ющенка і вважався одним зі спонсорів його виборчої кампанії. З лютого по вересень 2005 року Червоненко був міністром транспорту і зв'язку України в уряді Тимошенко. Склавши повноваження в Кабміні, він став головою Запорізької обласної державної адміністрації. Після цього політик встиг побути головою агентства з питань підготовки та проведення Євро 2012, першим заступником голови КМДА, президентом Автомобільної федерації України і навіть начальником департаменту авіації Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій. У грудні 2016 року, після невдалого результату у конкурсних випробуваннях на посаду голови Одеської облдержадміністрації, Червоненко заявив, цитуємо: «Пусть горит эта страна уже огнем и все, я себе заработаю». Під час перебування Червоненка на посаді заступника голови КМДА у 2008 році журналісти виявили, що через компанії, пов'язані з ним та його братом, було виділено 6,5 мільйонів гривень на рекламу Євро 2012, але реальні роботи виконані не були. У 2021 році політик заявив, що оскільки Володимир Зеленський не привітав Путіна з днем народження, він втратив можливість налагодити відносини з президентом РФ. Також Червоненко запевняв, Що Україна не зможе без економічної підтримки Кремля, і стверджував, що Крим процвітає під час окупації. Ба більше, екс-міністр називав війну на Донбасі громадянською, а також заявляв, що, цитуємо, мільйони людей терористами не можуть бути, заперечуючи окупацію Донбасу. Не дивно, що російські ЗМІ регулярно цитували ефіри Червоненка, де він говорив про переворот 14-го року і визнавав псевдореспубліки ДНР та ЛНР. У 22-му році нардеп ЄС Володимир В'ятрович повідомив, що екс-міністр буцімто став підполковником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. У вересні 23-го року зятя Червоненка Олексія Кавиліна було помічено на віллі російського олігарха В'ячеслава Кантора у Женеві. Останній при цьому перебуває під санкціями кількох країн. Реагуючи на публікації у ЗМІ, Червоненко заявив, що його зять виїжджає з країни під час війни абсолютно законно. З огляду на проросійські заяви, екс-міністр перебуває у базі колаборантів і державних зрадників від руху «Чесно» як пропагандист, що транслює основні меседжі окупантів. Відомо, що після завершення політичної кар'єри в Україні тривалий час Червоненко перебував у Росії, однак з початком повномасштабного вторгнення втік з країни-агресорки. Втім, це не завадило йому у 23-му році взяти участь у ралі в Італії разом із росіянами. У травні 24-го року Червоненка помітили в одному із закладів харчування із золотим пістолетом на поясі. Згідно з інформацією у мережі, нині він живе за межами України, ймовірно, в Італії. Співачка Йолка, яка ще 10 років тому була однією з найпопулярніших в українському шоу-бізі, сьогодні активно будує кар'єру в Росії. Артистка гостро реагує на запитання про її громадянську позицію і навіть закрила свої сторінки у соцмережах від українців. Telegraf UA зібрав все, що відомо про минуле співачки, та з'ясував, що вона каже про війну в Україні. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Справжнє ім'я Йолки – Єлизавета Вальдемарівна Іванців. Вона народилася 2 липня 82 року в Ужгороді у сім'ї музикантів. Батько артистки Вальдемар Іванців був колекціонером джазової музики, мати Марина Ляшенко грала на трьох інструментах, а бабуся і дідусь співали в Закарпатському народному хорі. Спочатку Йолка навчалася у середній школі номер 8 в Ужгороді, а потім перевелась у 19-ту. Школяркою вона була учасницею команди КВК «Палата номер 6», яку пізніше перетворили на збірну Ужгорода та Вінниці. Саме завдяки цьому захопленню вона здобула свою першу популярність. За словами виконавиці, свій псевдонім вона не вигадувала спеціально. Йолкою її почали називати з 11 років. Це прізвисько випадково вигадав її друг, а решта просто підхопили. З тих пір співачка майже не реагує на своє справжнє ім'я, адже звикла до того, що навіть мама кличе її Йолочкою. Після закінчення школи майбутня співачка вступила до музичного училища за класом вокалу, але так і не завершила навчання. За її словами, причиною стало те, що стосунки з викладачами у неї не складалися.
У 2001 році гурт B&B, в якому Йолка була бек-вокалісткою, виступав на міжнародному фестивалі Rap Music, де майбутню зірку помітив лідер гурту Bad Balance Влад Валов. Згодом він став першим продюсером співачки. Втім, спочатку Йолка пішла зі сцени через розвал групи B&B. Протягом 3 років співачка працювала офіціанткою у кафе і вже не вірила в успіх своєї музичної кар'єри. Все змінилося, коли їй зателефонували з компанії того самого Валова і запросили до Москви. Підписавши контракт з російським продюсером, Йолка записала декілька пісень, одна з яких «Город обмана» швидко потрапила до хіт-параду радіостанції «Максимум» і протрималась у ньому 12 тижнів. Вже у листопаді 2005-го вийшов дебютний альбом виконавиці. Він об'єднував музику у різній стилістиці, яку відносили і до року через гітарні партії, і до хіп-хопу через ламані ритми та скречі. Сама співачка описала свій стиль як важкий гітарний R&B. Тоді у News Music Ru написали, що у Росії такий мікс робиться вперше, а музичний критик Борис Барабанов говорив про співачку як про головну надію російської поп-музики. Того ж року Йолка стала номінантом на премію RMA каналу MTV у номінації «Найкращий реп». Після релізу третього студійного альбому у творчості артистки почалися проблеми. Музичні критики казали, що співачка зайшла в глухий кут, але ставити хрест на ній ще рано. Щойно закінчився контракт з продюсером Владом Валовим, Йолка почала працювати з Ліаною Меладзе та Альоною Михайловою з Velvet Music. За словами артистки, до змін у житті її підштовхнула відверта розмова з Аллою Пугачовою, яка порадила їй масштабувати свою творчість. У цей момент у кар'єрі співачки відбувається перелом. Вона змінює свій стиль та репертуар на більш позитивний і попсовий. За рік у неї виходить новий сингл «Прованс», написаний молодим українським автором Єгором Солодовниковим. Саме цей хіт допоміг співачці отримати три номінації на премію Муз-ТВ 2011 року у категоріях «Найкраща співачка», «Найкраща пісня» та «Найкраще відео». Тоді ж видання «Фокус» включило виконавицю до списку найуспішніших діячів шоу-бізнесу України. Слідом за «Провансом», який також отримав премію РУ-ТВ, були випущені сингли «На большом воздушном шаре» і «Около тебя», які стали хітами номер один у російському радіочарті. Після виходу четвертого альбому Йолка стала співачкою року за версією журналу «Гламур» і отримала свою другу нагороду «Золотий грамофон» за пісню «Прованс». Ба більше, московський журнал Time Out вніс цю композицію у редакційний список 100 пісень, що змінили наше життя. А альбом «Точки расставлены» до списку 25 головних альбомів 2011 року. Аналогічну оцінку роботам Йолки дали журнали «Афіша», «Інтерв'ю» та сайт «Лента.ру». З 10-го року Йолка була суддею на українському шоу «X Factor» і виступала на великих концертах в Україні. Однак з початком російської агресії у 2014 році її діяльність на батьківщині майже припинилася, а сама вона поступово розчинилася у Росії.
В одному з інтерв'ю співачка зізнавалася, що їй дуже добре в Москві, адже там за 15 років вона обросла справжнісінькою сім'єю. Столицю Росії Йолка називає місцем своєї реалізації, де її назвали співачкою і де вона втілює свої мрії у життя. На жаль, задовольняючи свої амбіції, співачка зовсім не брала у розрахунок політичну ситуацію між Росією та Україною. Уже тоді вона уникала запитань про анексію Криму і війну на Донбасі. Але з початком повномасштабного вторгнення ситуація стала ще більш цинічною. Так, 30 квітня 22 року, коли велика війна тривала вже 2 місяці, Йолка виступала у Сочі. У той самий час, коли російська армія обстрілювала Харків, Миколаїв, Маріуполь і Київ, співачка виконувала свою пісню «Прованс», про те, як збирається завтра сидіти в Борисполі і бажати пілоту, щоб он хорошо взлетел и крайне удачно сел. З початку Великої війни Йолка жодного разу не згадала про Україну публічно. У її соцмережах лише анонси виступів у Москві, фрагменти пісень, квіти та заяви про те, що музика понад усе. Жодного слова про те, що відбувається на батьківщині, і про те, що її рідний Ужгород приймає біженців і живе в умовах тривог та обстрілів з боку Росії. Ба більше, сторінка співачки в інстаграмі недоступна для перегляду на території України. Ймовірно, це пов'язано з хейтом, що вилився на неї з боку колишніх співвітчизників через її мовчазну підтримку ворога. До речі, у шапці її профілю написано Єлізавета Вальдімаровна, без вказання, мабуть, занадто українського прізвища. Сьогодні зрадниця продовжує жити у Росії своє краще життя, виступає на корпоративах у Сочі і бере участь у російських преміях на кшталт РУ-ТВ чи «Золотий грамофон». Втім, їх частіше забирає ще одна запроданка – Ані Лорак. Ймовірно, справи у артистки йдуть непогано, адже наразі вона будує під Москвою розкішний будинок, де є басейн, спортивний зал і музична студія. Територія помешкання, судячи з фото в мережі, немаленька. Свою так звану громадянську позицію, або ж скоріше її відсутність, Йолка пояснює тим, що не розуміється на політиці і тому не коментує війну. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.